Погода в Україні різко зміниться. До країни йде інтенсивне похолодання майже на всій території країни. Опади також покинуть майже всю країну. Лише у деяких областях йтимуть дощі. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, шостого вересня, дощі пройдуть лише у Львівській та Закарпатській областях, а вже на всій решті території країни опадів не прогнозується, та буде прекрасна сонячна погода з мінливою хмарністю. Вітер незначний три і вісім метрів на секунду. Температура повітря прохолоднішою буде у всіх центральних, північних та східних областях. Там вдень повітря буде прогріватися всього від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. А ось у південно-західних областях буде спекотніше – від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, сьомого вересня, дощитиме все ще на Львівщині та на Закарпатті. На всій решті території країни буде суха сонячна погода з періодичною хмарністю. Вітер помірний три і вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів. Лише у західних та південних областях буде тепліше від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Вночі по всій країні очікується від плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів. У понеділок, восьмого серпня, дощі йтимуть все також у Львівській та Закарпатській областях. Решта території країни буде сухою та пануватиме сонячна погода. Вітер незначний три і вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень у понеділок по всій країні буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Пощастить лише південним областям, там вдень до плюс двадцяти дев'яти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!